Зона відпочинку у самому середмісті Сум стала черговою ціллю ворожого шахеду, який напередодні вранці влучив сюди. Вибух був такої сили, що була зруйнована зона відпочинку і вибито понад 150 вікон в найближчому будинку. На щастя, обійшлося без жертв, але враховуючи інтенсивність цих атак, Суми перебуває під постійним прицілом ворога і удари наносяться виключно по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам, по цивільному транспорту. Волонтери Добробату, як і завжди, долучилися до відновлення постраждалого будинку. Сьогодні працює 15 волонтерів, вже закрили значну частину вибитих віконних блоків, але роботи дуже багато, тому завтра продовжимо. Разом воюємо, разом відбудуємо. Наверно, оглох. Точно, да?